Айседора Мун — це я, а це рожевий кролик мій друг. Він моя улюблена іграшка, тож мама чарівною паличкою його оживила. І тепер рожевий кролик завжди зі мною, звісно, і на вечірках до дня народження. Відтоді, як я ходжу до школи, я відвідала багато таких вечірок у людей. Вони такі веселі та прикольні і зовсім не схожі на ті, до яких звикла я. Тоді, коли в мене ще не було друзів, з-поміж людей я бачила лише е, бучні е, зібрання фей і вампірів, адже моя мама фея, а татко вампір. Отож, а я, знаєте, хто я? А я вампір, фея-вампірка. Схожа водночас і на маму, і на татка. Власне, як усі діти, тож ніяк не могла збагнути, хто ж я насправді. Тобто, ким маю себе вважати – феєю чи вампіркою. А коли пішла до звичайної людської школи і потоваришувала з однокласниками, одразу зрозуміла, що й вони всі різні, і це круто.